Збив з ніг на пішохідному переході та втік з місця події. Напередодні на бульварі Олександрійський поруч з готелем «Рось» водій мотоцикла наїхав на літню жінку. На відео, яке зняв перехожий, видно, що потерпіла не могла підвестись, тож її перемістили до карети швидкої допомоги. Наразі про стан бідолашної нічого не відомо. У поліції інформації щодо Д Т П поки що немає. Наш телеканал продовжує слідкувати за ситуацією, яка розгорілась на масиві Таращанський через облаштування шести мафів на зеленій зоні. Представники орендаря ділянки запевняли нас, що ялинку, яка була окрасою масиву, пересадять у дендропарк Олександрія. Як розповідають місцеві мешканці, насправді вічно зелену пересадили в урочище Голендерня. Також білоцерківці запевняють, на власні очі бачили, як по-варварськи дерево вирвали з землі та обірвали корені, внаслідок чого ялина не може прижитись на новому місці. Крім того, при пересадці мав би бути присутній еколог, але його ніхто так і не запросив. Місцеві наголошують, дерево закопали аби як і прив'язали тросами, адже без них воно б впало. Вони намагались захищати ялинку, але правоохоронці відвели їх.
Вони мали обережно її витягти і пересадити в парк Олександрія. Але, на жаль, як ви бачите, вона не в парку Олександрія. Вони також не обережно і не згідно норм її витягли, вони просто її нагло викорчували.
Це міська територія. Е, Але міська – це наша народна. Повинні бути якісь слухання, повинна бути на забудову, е, повинна бути інформація, що там буде. Шановні люди, що ми робимо? Вони її вбирали, вони її красу робили для масива, масив відпочивав. А це, можна сказати, назвати, приїхали фашисти, коли зараз наші діти кров проливають. А це фашисти, над деревом вони те саме позбиткувалися. Як нам тепер? То це виходить, як вони так нам те саме зробили, то це вони що, орків будуть з хлібом сіллю зустрічати?
Нікому не, нічого не об'яснявши, маке, е, махали просто е, пакетом документів, нікому нічого не показували, не, бу, не показували дозволи, говорили, що в них усе, на все у них є дозвіл. От, е, е, були, е, були зразу поліціянти, потім визвали ще, це все, я знімала це на відео, визвали ще поліціянтів, говорили, що у нас е, ми загрожуємо їхньому життю і приї-, приїжджайте ще поліціянти, тому що у нас типа ще й зброя є. От, приїхали, приїхали, почали нас відтягувати, ми їх умоляли, щоб вони не трогали ялинку.
А ось начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька розповіла, що представники орендаря таки брали акт на пересадку, але в кінцевому випадку не скористалися їхніми рекомендаціями і зробили все на власний розсуд, та ще й у вихідний день. Тож нині посадовиця досліджує це питання та наголосила, що такі випадки має перевіряти також екологічна інспекція. На піщаному масиві розпочали будівництво дитячого садочка на двісті двадцять місць. Про це повідомила прес-служба міської ради. Зводять заклад на закинутій роками території поруч з багатоповерхівками. Площа майже гектар. Як ствердив заступник міського голови Олександр Поляруш, підрядник вже розчистив територію і за рік тут має звестись двохповерхова будівля. Нагадаю, згідно з оприлюдненими документами, у закладі буде дванадцять груп, чотири ясельних та вісім дошкільних. А для їхнього комфортного перебування побудують тіньові навіси, майданчики, зону юних натуралістів, спальні, ігрові, медичну кімнату, фізкультурні та музичні класи і багато іншого. Виконує роботи на ділянці Черкаське товариство «Артемзбуд», яке має побудувати садочок за понад сто шістдесят сім мільйонів гривень. Договірна ціна динамічна, себто платити за обладнання і будматеріали мають по ринкових цінах на момент виконання робіт. Їх можна буде дізнатися тільки з відповідного акту.
Історія цього закладу досить така цікава. Раніше ця земельна ділянка, на якій зараз проходить будівництво, була передана приватним особам під садову забудову. Білоцерківська міська рада була вимушена звертатись до суду. В судовому порядку ми повернули землю нашій громаді. І зараз реалізуємо черговий проєкт. Це будівництво дитячого навчального закладу. Даний проєкт фінансується з двох джерел фінансування. вісімдесят відсотків – це державна субвенція, двадцять відсотків – це наші власні кошти нашої громади. Піщаний мікрорайон – це один із останніх нових мікрорайонів нашого міста. Мікрорайон, який згідно нашого проєкту нового генплану має розвиватися, тобто збільшуватися, тому, звісно, і потребує збільшення кількості навчальних закладів.
Ми й надалі тримаємо руку на пульсі резонансної справи про жорстоке побиття дівчинки у Білій Церкві, адже наш обов'язок інформувати про перебіг слідства. До слова, команда київських юристів взялася за цю справу безоплатно, аби допомогти дванадцятирічній Ярославі. Нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з адвокатами обох сторін. І ось нові деталі.
Минуло понад два тижні відтоді, як відео з жорстоким побиттям дівчинки у Білій Церкві побачила вся Україна. Резонанс і обурення громадськості стихло, але крапка у цій історії не поставлена. Як розповіла нашому телеканалу адвокатка Анна Калинчук, яка захищає дванадцятирічну Ярославу, нині справа ще й досі перебуває на стадії розслідування. Це є нормальним, адже правоохоронці поки не вичерпали усі заходи щодо збору доказів. Зокрема, проводяться експертизи, допити кривдників і їхніх батьків тощо. Також зараз з'ясовують і хто саме поширив відео у соцмережах.
Батьки до поліціянтів не належать, перевірка відбулася, не, не, не встановили жодних обставин, які б це підтверджували, жодних обставин. Стосовно перетину державного кордону так само. Особа, яку ми бачили на лаві підсудних, вона перебуває в СІЗО, вона не може виїхати за кордон. Я, я не знаю, звідки ця інформація поширилася в соціальній мережі, ніхто не перебуває в розшуку, ніхто станом на сьогодні не перетнув державний кордон. А інші обставини, як це розвиватиметься, на жаль, це передбачити неможливо.
Що ж насправді стало мотивом побиття? Непорозуміння серед підлітків, наркотики чи підпал дверей наразі встановлюють поліціянти. Як каже адвокатка, вона не може розголошувати деталі слідства, але запевнила нас, що на первинних допитах усі учасники побиття пояснили свої дії по-різному. Нагадаю, після розголосу правоохоронці перекваліфікували злочин та здійснюють досудове розслідування за фактом катування. Процес триває інтенсивно, бездіяльності та затягування немає. Всі фігуранти справи співпрацюють зі слідством, ніхто не переховується.
Незважаючи на суспільну оцінку, всі ці дії оцінюються в межах правового поля. Я, як представниця потерпілої, власне, це переслідую, щоб, не, щоб притягнули до відповідальності усіх, хто причетний до цього. З приводу батьків, якщо відповідати конкретно на ваше питання, це площина адміністративної відповідальності, і так тут застосовується такий вид покарання, як штраф. Стосовно дітей, які є неповнолітні і яких не можна притягнути до кримінальної відповідальності, застосовуються заходи примусового виховного характеру. Ці заходи застосовує також суд. Але наразі говорити про те, що от вони зараз будуть застосовані, є ще передчасним, оскільки стосовно цього також повинно пройти розслідування, і прокуратура визначить, який захід примусовий виховний треба застосувати до цих дітей І може звернутися до суду з таким проханням застосувати ці заходи.
Загалом поліція встановила, що над дівчинкою знущалися десять підлітків, але лише один з них на час досудового розслідування два місяці перебуватиме під вартою. Такий запобіжний захід шістнадцятирічному обрав Білоцерківський міськрайонний суд. Мати хлопця стверджувала, що вони оскаржуватимуть це рішення, проте чи зробили це невідомо. Нам вдалося з'ясувати, хто є адвокатом підозрюваного, і навіть поспілкуватись з ним телефоном. Втім, він запевнив, що не може нічого публічно коментувати, адже це може нашкодити дитині. Але пообіцяв передати прохання про спілкування родичам. Та воно поки залишилось без відповіді. Психологиня Ірина Безпечна, аналізуючи ситуацію з побиттям, зазначила, що підлітки – це дзеркало нашого суспільства. А та агресія, яка стала відповіддю на ці події, негативні коментарі та відео, наочно демонструють, звідки береться жорстокість у дітей. Але, каже фахівчиня, ніхто не наголосив на тому, що усім учасникам події без винятку потрібна допомога.
Будь-яка агресія, за нею стоїть біль, за нею стоїть якась, якийсь страх, і те, що там було так багато учасників, і вони хочі, хотіли, можливо, там проявлятися через оці дії, невідомо. Дуже важливо, щоб було просто таке детальне дослідження, детальне розслідування, якщо ми говоримо, власне, про цю подію, тому що і психіатри, і психотерапевти дуже важливо, щоб працювали. Там, напевно, в кожної дитини будуть свої індивідуальні причини, і так важливо ними не знехтувати.
Крім того, Ірина наголошує, дітям дуже важливо показувати, що можна, а що ні, та розповідати про наслідки. А для цього важливо, щоб держава впроваджувала відповідні програми.
Якщо сьогодні ми скинемо це на школи, то там на вчителів і так багато, і просто зробити це нібито для галочки, це не призведе до результату. Але важливо виділяти фінансування державне на те, щоб це була і психологічна освіта у дітей, хоча б мінімальна, ми не кажемо про те, що всі вийшли психологами, але уявлення про те, про себе, про інших, про те, що є в цьому світі нормальним, припустимим, а що ні, це дуже важливо. І коли таке виховання з садочку почати уже, то, безумовно, результати, напевно, будуть кращими.
Справу про побиття дівчинки взяв під особистий контроль начальник слідчого управління області, але нею все ж таки поки займаються білоцерківські поліцейські. Після зібрання відповідних доказів справу слухатимуть у Білоцерківському міськрайонному суді. Втім, коли буде засідання, ще невідомо. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Про всі актуальні події дивіться щодня у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта, а також У Т два. Прошу вас підписатись і на наш ютуб канал. Так ви підтримаєте нашу роботу і команду. Майже п'ять мільйонів триста п'ятдесят три тисячі гривень планують витратити з бюджету на обслуговування та ремонт відеокамер у громаді. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель Прозоро, де департамент Ж К Г оголосив відповідну закупівлю. За ці кошти підрядник має один раз на місяць робити комплексне технічне обслуговування двохсот сорока однієї камери. Також сюди входить перевірка кріплення проводів, стану та електричних параметрів вузлів, за потреби аварійний виїзд бригади та інше. Переможець тендеру має надавати послуги протягом року, але поки заявок ніхто не подав. Сто років від дня народження видатного білоцерківського хірурга Григорія Ковбасюка. На його честь у місті названа одна з центральних вулиць, тож це ім'я ви точно чули, але, можливо, і гадки не мали, хто він. Щоб нагадати про внесок Григорія Дем'яновича, у краєзнавчому музеї провели захід, приурочений пам'ятній даті. На нього завітали внук лікаря, вчителі та школярі ліцею Міцва шістсот тринадцять, які презентували важливі факти з його біографії. Якщо коротко, Ковбасюк народився у селі Тирлівка, що на Вінниччині. У роки Другої світової війни був розвідником, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році закінчив Львівський медичний інститут. До Білої Церкви лікар переїхав у тисяча дев'ятсот шістдесятому і тридцять сім років очолював хірургічне відділення міської лікарні номер два. За цей час він провів сотні складних операцій та написав низку наукових праць. Григорій має звання почесний громадянин Білої Церкви та є кавалером багатьох орденів та медалей. Видатний хірург помер у дві тисячі четвертому році.
Наш музей висвітлює не лише історію нашого краю, а ми завжди слідкуємо за історіями відомих наших білоцерківців. І першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилося б сто років від дня народження Григорія Дем'яновича Ковбасюка, всім відомого хірурга, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук. І саме до цієї дати ми вирішили створити куточок, присвячений саме Григорію Дем'яновичу, де представлені його особисті речі, книги, які він випускав як автор і у співавторстві, і його біографія, для того, щоб білоцерківці шанували і знали, і пам'ятали видатних людей нашого краю, які повертали, як Григорій Дем'янович, життя людям, здоров'я.
Перші запливи від початку року в одному з басейнів міста відбувся відкритий чемпіонат громади з плавання серед юнаків та дівчат тринадцяти-шістнадцяти років. Протягом двох днів свої вміння продемонстрували двісті плавців зі спортшкіл Білої Церкви, Броварів, Вишгорода, Борисполя та Обухова. Загалом розіграли шістдесят комплектів нагород на п'ятнадцяти дистанціях. Від місцевих команд найкращі результати показали Ксенія Лавренюк, Антон Синенко, Рената Добровольська, Володимир Миць, Софія Феткевич та інші. Як зазначив головний суддя змагань Олександр Лавренюк, за підсумками запливів сформують збірну команду громади, яка представлятиме нас на чемпіонаті області. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску. Завтра ми розкажемо вам ще більше актуальних новин. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на хвилі правдивої інформації. Побачимось.